Вітаю вас! Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Сьогодні говоримо про контрацепцію в умовах війни. Чи можна самі собі призначити контрацепцію? Яка контрацепція є надійною? І чи взагалі є різниця між підбором контрацепції під час мирного часу та в умовах війни? Підписуйтесь на YouTube-канал Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної, ставте ваші лайки, діліться відео, пишіть ваші коменти. Хай якомога більше жінок і чоловіків дізнаються, як правильно захистити себе не тільки від незапланованої вагітності, а також від інфекцій, які передаються статевим шляхом. Сьогоднішнє відео про контрацепцію під час війни хотілося розпочати з інформації зовсім не про запобігання вагітності. Поняття контрацепції входить ще захист від інфекцій, які передаються статевим шляхом. Досвід Першої і Другої світової війни довів, що дуже важливо забезпечити якісними презервативами все населення, включаючи воєнних чоловіків та воєнних жінок, для того, щоб запобігти розповсюдженні інфекцій, які передаються статевим шляхом. Бо під час Першої та Другої світової війни великий відсоток втрат серед американських і британських солдатів був також і за рахунок інфікування та несвоєчасного лікування на сифіліс та гонорею, які мають дуже серйозні наслідки для здоров'я в своїх термінальних стадіях. Тому перше і найголовніше, з чого я починаю сьогоднішнє відео, це про те, що в умовах війни кожна жінка має мати при собі презерватив. Тобто це не тільки про забезпечення себе захистом від незапланованої вагітності, це також забезпечення себе від інфекцій, які передаються статевим шляхом. Друга важлива річ, про яку я також не можу не сказати. Як тільки солдати британські під час світової війни були забезпечені наборами, які вміщували в собі антибіотики для профілактики, посткоїтальної профілактики зараження на інфекції, які передаються статевим шляхом, це значно покращило ситуацію з розповсюдженням там, гонореї, сифілісу, трихомонад, тобто цілої когорти інфекцій, які передаються статевим шляхом. Тому так, всім нам на сьогоднішній день також потрібно подумати про забезпечення такими наборами жінок, як воєнних, так і невоєнних, та, в принципі, і чоловіків, ті, хто знаходиться безпосередньо в гарячих точках, тобто безпосередньо в зоні бойових дій. Тому що єдиним методом контрацепції, який забезпечує жінку від настання бажаної вагітності та від інфекції, це є презерватив. А презерватив чоловіка також захищає від інфекції, яка передається статевим шляхом. В Британії також під час війни обговорювались питання моральності, чи не принесе забезпечення солдат презервативами, так скажемо, дозволу, тобто не буде відчувати солдат, якому видали презервативи, чи що він тепер вільний мати статеве життя, скільки він схоче, маючи, наприклад, дружину, яка його очікує. Ні. Тобто, знов-таки, да, забезпечення презервативами не надає права, да, там, порушувати якісь свої е, зобов'язання. Тобто наявність презерватива е, – це про забезпечення е, захистом від інфекцій, які передаються статевим шляхом. А моральний аспект – це вже е, залежить повністю від моральних цінностей самої людини. Тому наявність презервативу не розв'язує руки, да, на якийсь, ну, скажімо так, недозволений і небезпечний секс. Тому наявність презерватива так дуже важливо для людей, які знаходяться в зоні безпосередньо бойової, бойових дій. Тепер переходимо безпосередньо, да, до, до теми пігулок, спіралей, кремів, імплантів, ну і всього того, що фармацевтичний бізнес нам може запропонувати сучасним жінкам. Я отримала нещодавно питання, яке було дуже для мене несподіваним, бо насправді я вже не отримувала подібних запитань там останні декілька років, бо я дійсно вважаю, що моя аудиторія, мої читачки, які читають мене багато років, вони вже обізнані, освічені, і вони дійсно вже, да, ну, мені здавалось би, не могли б задати таке питання. А питання дуже просте. Лікарю, порадьте, будь ласка, контрацептивні пігулки, чи можу я взагалі їх почати приймати без візиту гінеколога? Любі мої, ні. В якій би ситуації ви не були, да, розпочинати прийом гормональних протизаплідних пігулок самостійно, без лікаря, це дуже ризиковано. Ми зараз не говоримо з вами е, про те, що комбіновані оральні контрацептиви можуть бути використані е, як метод ургентної контрацепції. Тобто, не дай Боже, сталося зґвалтування, да, порвався презерватив. Так, тоді в умовах відсутності доступу до лікаря я в своєму інстаграмі писала, да, про те, що так, прийом комбінованих оральних контрацептивів в певних дозуваннях може запобігти, запобігти настанню небажаної незапланованої вагітності, да, після а, зґвалтування, і це дуже важливо зробити, прийняти ці е, пігулки. Але якщо у вас е, не було, да, е, цієї страшної події, але ви просто хочете підібрати собі метод контрацепції, але до лікаря сходити не можете, не йдіть в аптеку, не купуйте е, протизаплідні пігулки. Чому? По-перше, вони мають свою побічну дію. І якщо ви в групі ризику, наприклад, по виникненню тромбозу, це може виявити виключно лікар, да? І ви почнете приймати ці пігулки з порушенням правил прийому, то просто-напросто може це ускладнення виникнути і у вас. Тому однозначно для підбору вже контрацепції, да, необхідно відвідати лікаря. Так, якщо, да, можливості відвідати лікаря немає, да, тоді презерватив – це єдиний безпечний метод контрацепції, який, да, існує під час війни. Якщо ви жінка в умовах війни, да, але у вас є можливість відвідати лікаря, підібрати контрацепцію. Тому що в умовах війни, в умовах стресу, да, для жінки важливо, щоб контрацепція була не тільки надійною, вона має бути легкодоступною і вона має не викликати занадто багато уваги жінки до цієї контрацепції. Тому так, в умовах війни я вважаю, що використання внутрішньоматкового контрацептиву є оправданим, та, виправданим. Чому? Тому що, по-перше, правильно встановлений внутрішньоматковий контрацептив, він може використовуватись від трьох до п'яти років. По-друге, ви не забувайте приймати пігулки. По-третє, встановлення В М К не пов'язано з ризиками серйозних порушень для здоров'я. Тобто, якщо жінка, наприклад, приймає комбіновані оральні контрацептиви, так звані в народі протизаплідні пігулки, да, і вона їх постійно забуває пити, і приймає хаотично, там сьогодні забула, завтра випила дві, три дні забула, випила три, це пов'язано з високим ризиком порушення здоров'я як печінки, так і гормонального здоров'я. Крім того, прийом комбінованої оральної контрацепції, він вимагає постійного доступу до цих пігулок і вимагає від жінки змоги приймати достатньо високу кількість рідини. Не чаю, не кави, не супу, там, да, не, не, не бульйонів. Це має бути чиста вода. І це має бути об'єм не менше двох з половиною літрів рідини. Якщо у вас немає змоги такого, да, цього робити, то тоді однозначно комбіновані протизаплідні пігулки – це не метод не для вас. Якщо ми говоримо про сперміциди, тобто речовини, які е, при введенні в піхву, да, вони е, мають деструктивну дію на сперматозоїд. В умовах війни це не є насправді достовірним, достатньо високим методом захисту. Використання спермицидних засобів. Тобто це введення свічок або кремів, або овуль, да, які вміщують речовини, які мають деструктивну дію на сперматозоїд, тобто лишають сперматозоїд, робить сперматозоїд нерухомим. Цей метод є менш ефективним, тому в умовах війни все ж таки, якщо жінка хоче мати більш високу ступінь захисту, то треба віддавати перевагу або правильно використаним презервативам, або внутрішньоматковим контрацептивам з гормоном левоноргестрелом, або комбіновані оральні контрацептиви, або імплант з аналогом жіночого гормону прогестерону. Тому все ж таки, якщо ви знаходитесь в умовах війни і ви категорично проти вагітності, тоді я не рекомендую місцеві сперміцидні речовини. Стає більш популярним такий метод контрацепції, як імплант. Тобто це таке зернятко. Ми зараз говоримо не про гормональні пілети, це повністю інші речі. Ми зараз говоримо про імплант, який сертифікований міжнародними всіми організаціями, тобто давно випробуваний, він вже давно існує в світі. Цей імплант вміщує високу дозу прогестерону, вводиться в зону плеча, підшкірно, тобто це робиться в умовах лікарні, виключно лікарем. Але дуже важливо пам'ятати, що дана методика, вона заснована на тому, що існує системна, да, дія е, гормону прогестину. Да. Тобто оця ця велика кількість побічних е, реакцій, які виклик-, має жінка під час використовування прогестерону, да, все це в неї може бути. Там і головний біль, і набряки, і дратівливість. Тому знов-таки Треба дуже подумати, якщо ви схильні до передменструального синдрому, якщо ви і так вже маєте не дуже стабільну, да, емоційний стан, або знаходитеся в депресії, приймаєте антидепресанти, все ж таки важливо обрати метод контрацепції, який е, має мінімальну, да, дію на організм. Комбіновані оральні контрацептиви в невеликому відсотку вони асоціюються з розвитком, посиленням депресії, мігреній. Те ж саме стосується і імплантів. Тому знов-таки, да, наголошую на те, що важливо проговорити з вашим лікарем можливість встановлення внутрішньоматкового контрацептиву з левоноргестрелом. Але наголошую на тому, що це не буде захист від інфекцій, які передаються статевим шляхом. Чи можна ставити спіралі жінкам, які не народжували? Можна. Це потребує більш високої кваліфікації лікаря, а це, але це, це можна. Тому, підсумовуючи сьогоднішнє відео, да, все, що я сказала, хочу зосередити вашу увагу на тому, що дуже важливо в умовах війни завжди мати доступ до презервативу. Це перше. По-друге, важливо підібрати метод контрацепції, який не буде від вас потребувати великої уваги, який не буде потребувати від вас да, там, дотримуватися певних там, водного режиму, потрібно щодня його приймати. Але знов-таки, якщо ви живете в умовах війни, але не в гарячій точці, і у вас є доступ до протизаплідних пігулок регулярно, ви дотримуєтеся питного режиму, можливо, комбіновані оральні контрацептиви будуть для вас і, і виходом. Але, да, враховуючи, що в Україні достатньо висока кількість жінок мають рясні менструації, мають болісні менструації, да, все ж таки найкращим буде, да, обирати внутрішньоматковий контрацептив з левоноргестрелом. Але знов-таки наголошую, що це не захищає від інфекцій, які передаються статевим шляхом. Що ж, якомога швидко я намагалася войти в наш часовий ліміт і проговорити таку актуальну тему для сучасних жінок. Тішить те, що багато сучасних українок наразі навпаки планують вагітності, але про це буде окремий випуск. Підписуйтесь на YouTube канал Школи жіночого здоров'я. Відео про контрацепцію в умовах війни потребує вашої підтримки, тому сердечки, коменти дуже вітаються. Також пишіть питання, які б вам було б цікаво почути під час наступних випусків. Натискайте дзвіночок під цим відео, і тоді ви будете отримувати всі нові відео і будете отримувати інформацію, яка є найсучаснішою щодо вашого жіночого здоров'я. Продовжуємо формувати товариство жінок, які здорові, обізнані та щасливі.